Вітаю вас усіх від обличчя Tamiya Plastic Model Factory. Це магазин Треса Йокогама і мене звати Хасегава. У цей раз ми обговоримо один дуже важливий аспект у моделюванні. А саме ми пояснимо, як контролювати блиск на моделі. Я думаю, що ви і самі прекрасно розумієте, що різні моделі повинні мати різний степінь блиску. Наприклад, кузов автомобіля або мотоцикла зазвичай повинен бути виражено глянцевий, на відміну від бронетехніки чи інколи авіації. Саме тому є дуже важливим знати та мати інструментарій задля регуляції ось цього самого рівня блиску на ваших моделях. Так що зараз будемо з усім цим розбиратись. І так, способи контролювання блиску поділяються на дві категорії. У першій є три способи. Перший спосіб – це використовувати або глянцеві, або матові фарби, тобто різні основи. Другий спосіб – це те, що глянець можна редагувати уже після нанесення фарби. І третій – це надати блиск заздалегідь. Не хвилюйтесь, зараз я все поясню крок за кроком. Використання глянцевих або матових фарб. По-перше, ми, звісно, все будемо показувати на кольоровій гамі від Тамії. У залежності від конкретного кольору він може бути уже природним чином або глянцевим, або напівматовим. Інформацію про степінь глянцевості наших фарб ви зможете знайти на етикетках. Візьмемо наші звичайні акрилові та емалеві фарби. Якщо індекс фарби починається на X, то цей колір є значно більш глянцевим. А XF, у свою чергу, означає, що фарба є матовою. Уважно перевіряйте цей показник перед купівлею. Редагування блиску після нанесення основного кольору. Другий згаданий мною спосіб – це регулювання глянцевості уже після нанесення основного шару фарби. Для цієї цілі ви, звісно, можете використовувати нашу лінійку лаків. Їх можна і необхідно розпилювати уже поверх основного шару вашої фарби. Усі вони гарно вкривають наші акрилові фарби. Це може бути неочевидним, але перед використанням лак необхідно ретельно перемішати. Після цього наносити лак ви можете як пензликом, так, звісно, і аерографом. Зараз ви побачите перед собою декілька ложок. Усі вони були вкриті нашою лінійкою лаків із різною степінню глянцевості та прозорості. Думаю, що ви одразу помітили різницю. Редагування степені блиску заздалегідь. Ось перед нами ще одна лінійка наших продуктів. Їх можна об'єднати під терміном Flat Base. Ця добавка використовується, коли вам треба відредагувати вашу або матову, або глянцеву фарбу. Користуватися нею треба доволі обережно.
За допомогою цієї лінійки ви зможете збільшувати глянцевість або зменшувати глянцевість. Тобто, якщо у вас є матові фарби, ви можете додати трохи цього продукту туди, і вона стане глянцевою. А якщо, наприклад, у вас є глянцева фарба, яку треба зробити матовою, то ви також можете застосувати цей продукт. Але от питання, скільки ж треба його додавати? У мене особиста така формула. Якщо ви хочете зробити фарбу повністю матовою, то додайте приблизно 30%. А якщо ви захочете додати близько 10%, то фарба матиме ефект легкої матовості. Із початково матовими фарбами ситуація дещо складніша. Скільки б ви не додавали продукту, ви насправді не зробите його повністю глянцевою, скоріше наблизите до напівглянцевого стану. Ну а чого ж я казав бути обережним, можете запитати ви. А все дуже просто. Якщо ви переборщите із Flat Base, то ви просто зробите свій колір помітно світлішим. Отже, якщо у вас під рукою в потрібний момент не опинилось фарби із потрібним рівнем блиску, то наша продукція вам у цьому допоможе. Але ж на цьому ми тему не вичерпали. Звісно, треба згадати про металіки. Ну, насправді, якщо грамотно скористатись нашими металіками, то їм більше нічого не потрібно, вони і так будуть прекрасно виглядати. Тобто ви одразу можете отримати фінішний результат. До речі, наші металіки стають ще красивішими із кожним новим нанесеним шаром. Це призведе до більш глибокого сприйняття поверхні, оскільки світло буде відбиватися від металевих частинок, які знаходяться всередині. Ви можете і поекспериментувати, до прикладу, можна нанести прозорий блакитний поверх синього металіку. Таким чином ви зможете зробити ваші кольори, ну так виражусь, більш апетитними. Ця техніка комбінування є дуже корисною при фарбуванні, до прикладу, автомобільної тематики. З технікою комбінування ви, звісно, про це ж наш сьогоднішній випуск, можете зробити кольори більш матовими чи більш глянцевими. Залежно від жанру, у якому ви працюєте, ви можете використовувати ці методи. Мені здається, що це буде доволі корисно та цікаво. Взагалі, експериментувати у моделізмі – це доволі цікаво. Необхідно підкреслити, що якщо ви бажаєте створити дійсно гарну та гладку глянцеву поверхню, то вам треба звернути особливу увагу на основу. На цих двох ложках ви зможете побачити різницю між одною і тою самою фарбою тільки на різних підложках. Якщо ви вже маєте ідеальну глянцеву поверхню, то задувати її ґрунтовкою – це просто злочин. Якщо ж уже так сталося, то вам просто необхідно відполірувати вашу поверхню. Ви можете використовувати для цього наші полірувальні пасти, наш фінішний папір або, до прикладу, полірувальну губку. Просто запам'ятайте, що перед фарбуванням поверхня має бути ідеально гладкою. До речі, на нашому каналі уже є випуск, який присвячений різним способам полірування. Я думаю, що вам буде корисно його переглянути.
Ми маємо ще один цікавий продукт у нашому асортименті, який допоможе вам із нашим сьогоднішнім питанням. Хоча це і не фарба, вона також дуже корисна для глянцю. А саме, це засіб для покриття шин. Ви знаєте, що гумові шини використовуються у моделях автомобілів і мотоциклів. Вони є завжди, чи не так? І ви могли навіть помітити, що резинові елементи на ваших старих моделях псуються. Вони можуть покриватися білизною, яка трохи схожа на пудру. Якщо ви нанесете його на поверхню, то це буде запобігати таким змінам у майбутньому. Крім того, це допоможе оновити зовнішній вигляд ваших шин на будь-якому етапі їх псування. Що ж, дозвольте мені підсумувати все, що ми сьогодні проговорили. Найголовніше – це контроль кольору. Завжди думайте про те, яка поверхня вам потрібна. Приведемо як приклад ось цей танк. Тут у нас багатоколірний камуфляж, і глянцевість різних кольорів може відрізнятись. Це, очевидно, буде просто некрасиво, і вам треба буде регулювати степінь глянцевості. Чесно скажу, регулювання глянцевості – це непроста тема. Це дійсно так, і я дуже сподіваюся, що наш сьогоднішній ролик допоміг вам трохи у цьому розібратись. Усе, що вам треба робити, це користуватись тими методами, які я вам сьогодні продемонстрував. Глянцевість фарби може як зіпсувати модель, так і надати їй неперевершений вигляд.